Доброго дня! Я запрошую учнів на урок корекції розвитку. Тема уроку «Вправи на розвиток різних видів пам'яті». Отже, всі ми періодично щось забуваємо. Сучасний світ буквально перевантажений інформацією, обтяжений так, нею. Тому й не дивно, що в цьому безкрайньому морі постійно щось втрачається. Ми з вами повинні пам'ятати номери телефонів, паролі, маршрути потягів, дні народження родичів. Щоб не потрапити в незручні ситуації, багато хто мріє розвинути свою пам'ять. От сьогодні ми з вами і пригадаємо, як саме вона працює. Отже, пам'ять – це безперервний процес збереження інформації, який зазвичай розбивають на три етапи – кодування, зберігання та відтворення. І тепер поговоримо про них. Отже, перший етап – кодування. Все, що ми побачили, почули або відчули, за допомогою наших каналів сприйняття мозок обробляє і трансформує у звук, зображення або значення і зберігає в короткочасній пам'яті. Чим більше обсяг інформації, тим ефективнішим буде її кодування та, відповідно, запам'ятовування. Другий етап – зберігання. Ось на ньому відбувається запис інформації, яку мозок закодував раніше. І третій етап – відтворення. Це довільне або мимовільне пригадування. У певний момент мозок отримує дані, повертає їх у нашу свідомість. Чим частіше ми з вами користуємося тією чи іншою інформацією, тим надійніше вона зберігається в нашій пам'яті і, відповідно, швидше відтворюється. Слід пам'ятати, що в основному ми з вами запам'ятовуємо те, що для нас дуже важливе і цікаве. Виховання гарної пам'яті – це виховання здатності до нового й точного відтворення інформації. Причому саме тоді, коли вона нам з вами дуже потрібна.
А які ж умови важливі для успішного запам'ятовування та згадування? Насамперед, це бажання. Отже, бажання – це один з найважливіших проявів людини. Воно мобілізує увагу, підвищує інтерес, забезпечує готовність до запам'ятовування. Наступна умова – це наша зацікавленість, так? Слід враховувати те, що матеріал більш успішно відтворюється в пам'яті тоді, коли він цікавий для людини, яка його запам'ятовує. Якщо людина вже щось знає в цій сфері, то нове запам'ятовує вона краще і швидше. Так, люди, які знають багато мов, стверджують, що їм було дуже важко вчити перші п'ять. А от інші вони вчили набагато легше. Запам'ятовування відбувається легше, якщо заучується матеріал, що є повністю осмисленим і зрозумілим для того, хто його заучують. Отже, ми з вами повинні пам'ятати, що гарна пам'ять – це смислова пам'ять, яка спирається на механічну. Іноді навіть нескладний матеріал свідомо намагаються перетворити в смисловий. І це називається мнемотехнікою. Давайте розглянемо з вами це поняття. Отже, мнемотехніка – це сукупність прийомів і способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом створення штучних ситуацій. Психолог Леві писав: одні краще запам'ятовують, переписавши, інші – почувши, треті – побачивши, четверті – під тиху музику, п'яті – почухавши голову. Якщо ви ще не знаєте індивідуальних особливостей своєї пам'яті, то вам обов'язково слід переконатися, і перепробувати зазначені способи, доповнивши їх новими, наскільки у вас вистачить власної фантазії. А тепер ми з вами переходимо до практичної роботи. Отже, перша вправа. Уважно подивіться на предмети, так, які бачите перед собою. Так, розглянули їх. А тепер слід назвати ті предмети, які ви запам'ятали. Називаємо бейсболка, олівець, шапка, шляпа. Перевіряємо. Бейсболка, олівець, шапка, шляпа. Так? Всі предмети ми з вами запам'ятали, правильно назвали, навіть в тій послідовності, в якій вони розташовані. Отже, наша пам'ять відмінна. Переходимо з вами до наступної вправи. Ось тут же бачимо <clears throat> перед собою дев'ять предметів. Так, завдання буде таке: слід впродовж однієї хвилини уважно подивитися на предмети і запам'ятати їх, а також запам'ятати, в якій послідовності вони розташовані. Так, дивимося впродовж хвилини на предмети і запам'ятовуємо, запам'ятовуємо їх. Так, запам'ятали? Намагаємося запам'ятати всі предмети, а також порядок їх розташування. Так, є. А тепер називаємо предмети в такому порядку, як вони розташовані були. Називаємо. Цвяхи, так, ножиці, фен, топор, чайник, шило, м'ясорубка, голниця, пилосос. Перевіряємо. Всього в нас було дев'ять предметів. Цвяхи, ножиці, пилосос, топор, чайник, шило, м'ясорубка, іголниця, пилосос. Так, отже, всі предмети з вами назвали в тому порядку, в якому вони розташовані. Все правильно, пам'ять в нас відмінна, так?
Добре. І можемо, ви, зараз ми вже визначили, так, відсоток правильно названих предметів. Всі предмети назвали, пам'ять в нас відмінна. А от якщо ми з вами запам'ятали від сімдесяти до дев'яноста відсотків предметів, пам'ять дуже добра, від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти добра, від тридцяти відсотків до сорока задовільна і від нуля до двадцяти відсотків пам'ять погана. Так, в нас відмінна пам'ять, бо назвали ми всі предмети в тому порядку, як вони розташовані. Так, і остання вправа. Для неї вам знадобляться аркуш паперу, олівці та секундометр. На малюнку, так, ми з вами бачимо зображення предметів. Треба їх уважно розглянути, запам'ятати, які саме предмети намальовані. Так, давайте одну хвилинку вам дам, щоб ви запам'ятали. Так, запам'ятали всі предмети. Є? Так, тепер я зображення цих предметів прибираю, а ви на аркуші паперу намалюйте швиденько ті предмети, які були зображені. Давайте я даю дві хвилинки на виконання цього завдання. Розпочинаємо. Так, малюємо.
Намагаємося намалювати всі предмети, які побачили. Так, закінчуємо працювати над своїм малюнком, бо час вийшов. Так, є? Так, отже, ви намалювали по пам'яті предмети, а тепер перевіряємо, наскільки ваші малюнки відповідають малюнкам зразка. Перевіряємо. Книги, так, яблуко, портфель, фломастери, олівці, палітра з пензликами та пакунок з їжею. Так? Якщо ви намалювали всі предмети, ваша пам'ять відмінна. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.